Вперше за 2 роки Росія з власної території розпочала наступ у напрямку Харкова, в результаті чого її війська просунулися на 10 кілометрів вглиб української території. Успіхи російської армії також очевидні в Часів Ярі та Очеретиному. Але чи не є ці тактичні успіхи парадоксальним свідченням негативної тенденції для Москви? Чи не спливає час Кремля в Україні? Давайте подивимося на поточний успіх на фронті у світлі ширшої геополітичної ситуації і візьмемо дещо довший часовий горизонт. На карті. За традицією розпочнемо з огляду ситуації на лінії фронту. Харківський напрямок. 10 травня, на наступний день після параду перемоги в Москві, російські війська розпочали наступальні операції вздовж російсько-українського кордону у північній частині Харківської області. Вторгнення відбулося у двох напрямках: у напрямку Вовчанська і далі на північ у напрямку Лук'янців. Протягом кількох днів в деяких місцях росіянам вдалося досягти тактичного прориву на 5-10 кілометрів, після чого наступ втратив динаміку. За останніми даними, вівторок, 21 травня, росіяни увійшли до Вовчанська, а на півночі намагаються прорватися до сіл Липці та Зелене. Українська лінія оборони тут базується серед іншого на Трав'янському водосховищі. Український генштаб повідомив, що українські війська відтісняють російські сили в районі Глибокого, а Міністерство оборони Росії заявило, що російські війська відбили українські контратаки в районі Липців. Там наймовірніше діють підрозділи 18-ї мотострілецької дивізії та 7-го мотострілецького полку ЗСРФ. За словами Давида Арахамії, лідера партії «Слуга народу», американці забороняють українцям використовувати американську зброю для атак на російські угруповання, які перебувають за межами України і звідти здійснюють напади. Легка мішень, але немає дозволу, зазначає Арахамія. Спочатку були припущення, що прикордонна атака могла бути частиною більшої кампанії, спрямованої на Харків, друге за величиною місто України. Однак незабаром стало ясно, що російських сил і ресурсів, зосереджених у цьому напрямку, недостатньо для здійснення такого плану. Основним завданням є відволікти увагу України від інших оперативних напрямків і послабити їх, зважаючи на проблеми з кадрами в Україні. Мета також полягає в тому, щоб відтіснити українців від найближчого фронту великого російського міста Білгород. Білгород знаходиться всього за 40 кілометрів від українського кордону. Після прориву відстань збільшилася до більш ніж 50 кілометрів. Через тиждень таку мету операції підтвердив президент Росії Володимир Путін, заявивши, що зусилля Росії спрямовані на створення буферної зони.
У відповідь президент України Володимир Зеленський заявив, що українські сили стабілізували фронт на півночі Харківської області і що російські війська не досягли конкретної і найсильнішої лінії оборони України в цьому районі. Не виключено також, що росіяни хотіли здійснити цю атаку до того, як українці отримають більш масштабну військову допомогу в рамках пакету на 60 мільярдів доларів, ухваленого в США місяць тому. 20 травня українці також повідомили, що росіяни готують нове угруповання на Сумському напрямку. Хоча воно обмежене і недостатньо оснащене, його мета ще більше розтягнути нечисленні українські війська, і з цією метою воно може виявитися ефективним. Луганський напрямок. Росіяни залишаються наступаючою стороною на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, але останні тижні не принесли суттєвих змін на фронті, який залишається фактично без змін. Однак в останні дні росіяни повідомляють про незначне просування в районі Берестового, що, за даними Інституту вивчення війни, підтверджується супутниковими знімками. Бої також ведуться поблизу Синьківки, Іванівки, Петропавлівки, Стельмахівки, Макіївки, Тернів та інших населених пунктів. Міністерство оборони Росії заявило про захоплення села Білогорівка, але навіть російські військові назвали цю інформацію неправдивою або передчасною. Речник українського підрозділу, що діє в напрямку Куп'янська, заявив, що російські війська останнім часом посилили свої атаки на Куп'янськ і в результаті зазнають великих втрат. На цих кадрах видно, як українські війська знищили 5 російських танків, в тому числі Т-90, і 5 бойових машин піхоти БМП між селами Торське і Терни на захід від Кремінної. Тим часом українці завдають ударів по російських об'єктах у передмісті Луганська. Підтверджено використання з цією метою французьких ракет «Скалп-G», залишки яких були знайдені на землі. Повідомляється, що метою атаки були будівлі Луганської академії внутрішніх справ, де, як передбачалося, розміщувалися військовослужбовці ЗСРФ. Донецький напрямок. Протягом останніх 2 місяців росіяни продовжують наступ на Часів Яр. Однак вони змогли захопити більшість німецького лісу, що розділяє Іванівське від Часового Яру. ЗСУ ж тримають агресорів подалі від кордонів населеного пункту. Просування росіян за останні 2 місяці в цьому напрямку можна оцінити приблизно в 3 кілометри. Однак, повертаючись до північної частини області, Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що російська військова активність зросла, особливо в районі Сіверська. Бойові дії також ведуться поблизу Роздолівки, Білогорівки, Верхньокам'янського, Спірного та Виїмки. На рівні Горлівки та Нью-Йорку фронт залишається стабільним, чого не можна сказати про ситуацію під Авдіївкою.
З часу нашого останнього огляду росіяни поглибили прорив на цій ділянці, зайнявши майже все Очеретине та Новобахмутівку. Просування росіян також спостерігається у населених пунктах Уманське та Первомайське. За останні 2 місяці кремлівські війська пересунули лінію фронту на 8 кілометрів у свою користь. Мета – захопити ключову дорогу Н-32, що з'єднує Костянтинівку та Покровськ, а потім з'єднується з дорогою М-30 до Дніпра. Ця магістраль необхідна Збройним силам України для забезпечення, зокрема, захисників Часів Яру. Росіяни також просуваються в районі Мар'їнки, зокрема на рівні Красногорівки, де вони захопили частину населеного пункту, а також Новомихайлівки. Російські війська також намагаються наступати на рівні Вугледара, в Микільському, але ці спроби безрезультатні і фронт залишається незмінним. Південноукраїнський напрям. Незабаром виповниться рік від початку української наступальної операції на цій території, яка з різних причин зазнала невдачі. Також протягом останніх 12 місяців фронт залишається практично незмінним, хоча обидві сторони намагаються здійснювати наступальні дії. На даний час це, як правило, росіяни. Бої тривають в районі населених пунктів Урожайне, Старомайорське, Приютне, Вербове та Роботине. Однак, за даними Інституту вивчення війни, кремлівські війська близькі до взяття Роботиного, що підтверджується супутниковими знімками. Очікується, що росіяни також просунуться на південний захід від Гуляйполя. Херсонсько-кримський напрямок. Українці утримують свій невеликий плацдарм на лівому березі Дніпра біля Кринок. ЗСУ також продовжують атакувати різні об'єкти в окупованому Росією Криму. За останні кілька днів українці здійснили дві великі атаки на низку об'єктів. По-перше, 17 травня вони атакували порт Севастополя двома ракетами «Атакамс», знову націлившись на кораблі Чорноморського флоту. Супутникових знімків поки що немає, але російські воєнкори повідомляють, що було уражено до двох кораблів – тральщик «Ковровець» і малий ракетний корабель «Каракурт» «Циклон», який вступив на озброєння лише рік тому. Ще масштабнішим був удар з використанням безпілотників 19 травня. Можливо, наймасованіша атака українських безпілотників з початку війни, яка була спрямована на Севастополь і Краснодарський край. Росіяни стверджують, що збили 51 безпілотник над Кримом, 44 над Краснодаром і 6 над Білгородом. Але ці твердження неможливо перевірити. Тут ми бачимо кадри з Новоросійська, на яких росіяни святкують збиття безпілотника, обстрілюючи при цьому власне місто. На другому кадрі ми бачимо наслідки російського обстрілу Новоросійська.
Незважаючи на заяви, російська протиповітряна оборона пропустила деякі безпілотники. Була пошкоджена електростанція в Севастополі, що призвело до відключення електроенергії. Крім того, аеродром Бельбек був знову атакований, в результаті чого було знищено два Міг-31 і по одному Су-27 і Міг-29. Тим часом у Краснодарському краї був обстріляний Туапсинський нафтопереробний завод. На цих кадрах видно український безпілотник «Лютий». Цей безпілотник може нести корисне навантаження до 50 кілограмів вибухівки, що за своїми характеристиками схожий на іранський «Шахед-136» і є відповідальним за більшість українських атак на об'єкти в глибині Росії. Геополітична ситуація в країні. Говорячи про удари вглиб країни, на цій карті показані всі цілі українських атак на російський енергетичний сектор: нафтопереробні заводи, паливні склади, нафтогазові термінали. Незважаючи на заперечення США, українці продовжують атакувати ці об'єкти, намагаючись підірвати фінансову базу російської військової машини, тобто вуглеводневий сектор. Лише за останні тижні були атаковані Туапсинський нафтопереробний завод, Слов'янський нафтопереробний завод і нафтопереробний завод, перший завод у Калузі. За словами одного з посадовців НАТО, до кінця березня українські атаки змогли скоротити російські нафтопереробні потужності на 15%, що змусило Кремль оголосити про шестимісячну заборону на експорт бензину. У статті для Foreign Affairs експерти не погоджуються з американським аргументом, що українці не повинні атакувати російські нафтопереробні заводи, оскільки це призведе до підвищення світових цін на нафту і матиме негативний вплив на світову енергетичну ситуацію. Ллойд Остін, міністр оборони США, заявив, що українці повинні атакувати тактичні та оперативні цілі, очевидно, замість, додамо від себе, стратегічних цілей, якими є нафтопереробні заводи. Тим часом атаки зменшують російські нафтопереробні потужності, але не експорт сирої нафти. Іншими словами, росіяни змушені продавати дешевшу неперероблену нафту замість дорожчої переробленої. Це не випадково, що українські безпілотники б'ють по нафтопереробних заводах, а не по нафтових родовищах чи транспортній інфраструктурі. Дані підтверджують, що Росія зараз експортує більше сирої нафти, в той час як продукти переробки, такі як бензин, дизель, авіаційне паливо тощо, які мають набагато вищу маржу, перебувають на історичному мінімумі. За останній тиждень квітня Москва експортувала близько 712 тисяч тонн дизельного палива та інших нафтопродуктів, що майже на 150 тисяч тонн менше, ніж за аналогічний період минулого року. Отже, українські атаки на російську інфраструктуру безсумнівно триватимуть, особливо в міру того, як в Україні зростає виробництво безпілотників. Проте російські атаки на українську енергетичну інфраструктуру є ще більш серйозними. 8 травня Росія здійснила чергову масовану атаку, запустивши 55 крилатих і балістичних ракет у супроводі 21 безпілотника. Цілями атаки стали об'єкти енергетичної інфраструктури в Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій областях. Як повідомляє Володимир Омельченко з центру Разумкова, в результаті цих та багатьох інших атак до 70% енергетичної інфраструктури України зараз зруйновано, пошкоджено або знаходиться на окупованій території.
Київ намагається врятуватися, імпортуючи енергію, зокрема з Польщі, Румунії та Словаччини. Тим часом український оператор ДТЕК повідомив на другому тижні травня, що тимчасово втратив до 90% своїх генеруючих потужностей внаслідок російських ракетних обстрілів. Саме тому останнім часом одним з найчастіших запитів від українців були не артилерійські боєприпаси, а засоби захисту від повітряних ударів. Під час нещодавної зустрічі із державним секретарем США Ентоні Блінкеном президент України Володимир Зеленський заявив, що додаткові засоби протиповітряної оборони є нашим найбільшим дефіцитом. Ці вимоги були помічені в західному співтоваристві, але конкретних дій поки що не спостерігається. Саме тому Зеленський закликає країни НАТО збивати російські ракети, що пролітають над Україною з території Альянсу. Але шанси на те, що НАТО вдасться до таких дій, сьогодні є малоймовірними. Що стосується вище згаданих артилерійських боєприпасів, то 16 травня Зеленський здивував спостерігачів, заявивши, що вперше з початку вторгнення жодна українська бригада не має дефіциту артилерійських снарядів. Схоже, що чеська ініціатива, про яку ми часто згадували в наших звітах і яка повинна була гарантувати Києву 1,5 мільйони снарядів наприкінці цього року, частково матеріалізувалася. Цікаво, що ще наприкінці квітня українські військові повідомляли, що їхня артилерія страждає від голоду. Тим часом Сполучені Штати наближаються до угоди з європейцями про використання заморожених російських активів для допомоги Україні. Американці більш агресивні в цьому питанні і схильні до повної конфіскації, на відміну від європейців, переважно німців, французів і бельгійців, де знаходиться більшість російських активів. Фінансова група Euroclear, що базується в Бельгії, володіє 190 мільярдами доларів із 300 мільярдів заморожених. Згаданий консенсус не обов'язково ґрунтується на прямому арешті коштів, а на використанні відсотків, що генеруються цими активами. Однак Україні перераховуватимуться не самі відсотки, які становлять лише 3 мільярди доларів на рік, а кредит для українців на їх основі. У цьому випадку сума зростає до 50 мільярдів доларів. На час підготовки цього матеріалу міністри фінансів G7 мали зустрітися в надії доопрацювати план, щоб представити його главам держав перед зустріччю лідерів групи наступного місяця. Після більш ніж 2 років війни на горизонті немає жодних ознак того, що вона може закінчитися найближчим часом. Незважаючи на те, що термін президентства Зеленського закінчився, він залишиться при владі в Україні, а війна затягується. Путін, з іншого боку, у стилі сучасного царя розпочав свій п'ятий термін, але насправді шостий, якщо рахувати медведєвський період, коли він відійшов у тінь. Цього разу його найбільш значущим ходом на шахівниці кремлівської еліти, якою він керує, стало усунення Сергія Шойгу з посади міністра оборони і заміна його на Андрія Білоусова, колишнього міністра фінансів.
Вибір Білоусова, якого описують як ефективного фінансиста і людину, яка дивиться на перспективу, хоча і без військового досвіду, означає, що бюджет потребує дедалі більшої уваги. Недарма його призначили в Міністерство оборони, оскільки вже 35% російського бюджету поглинають військові та оборонна промисловість. З іншого боку, це також означає, що Москва готується до довгої війни в Україні. Сама Україна, звісно, перебуває у значно гіршому фінансовому становищі. З іншого боку, Захід, який її підтримує, де-факто фінансово не постраждав від цієї війни. В результаті ми приходимо до парадоксу, в якому ми отримуємо кілька асиметрій у трикутнику Росія-Україна-Захід. Перша – це втягнення. Росія і Україна дуже сильно втягнуті в конфлікт, хоча Україна, очевидно, є стороною, яка найбільше в ньому задіяна. Захід, з іншого боку, залучений символічно. Другий – фінансові ресурси. Україна є учасником з меншими ресурсами, ніж Росія, але у відносинах, які є меншими, ніж різниця між Росією та Заходом. Ми говоримо про приблизно 200 мільярдів доларів у випадку України, 2 трильйонів доларів у випадку Росії і 40 трильйонів доларів валового внутрішнього продукту у випадку Заходу. Третій фактор – це людські ресурси. Перевага російського призовного потенціалу становить приблизно 1 до 4 або 1 до 5. Парадокс полягає в тому, що Україна залишається відносно стабільною в цій війні, незважаючи на відносно невелику участь Заходу. Відносно невелика участь Заходу – ключова фраза в цьому твердженні. Варто уважно подивитися на цифри. Лідери країн НАТО, в тому числі нещодавно міністр закордонних справ Польщі, кажуть, що європейські країни та Америка наразі перебувають на однаковому рівні чистих внесків у військові зусилля України. Скажімо, це 150 мільярдів доларів на кожен центр сили, загалом 300 мільярдів доларів за 2 роки. За цей же період західні економіки виробили товарів на суму близько 80 трильйонів доларів. Таким чином, трансферти Україні, які також сприяють зростанню західних економік, становлять 0,4% від обсягу виробництва західної сторони. З точки зору середньостатичної людини, яка на своїй роботі виробляє продукції на 2000 євро, це еквівалентно витраті 8 євро на їжу в Макдональдс. Росія, як ми вже говорили, витрачає 35% свого бюджету на військові витрати або понад 7% свого ВВП. Це дані престижного Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру. У номінальному вираженні мова йде про 140 мільярдів доларів. Тобто, грубо кажучи, витрати обох сторін врівноважуються. Звичайно, лише частина західної допомоги йде на суто військову допомогу. Але з іншого боку, незважаючи на невеликий розмір економіки, Україна інвестує в свої збройні сили близько 35% ВВП, що дає досить суттєві додаткові 65 мільярдів доларів.
Тож давайте повернемося на мить до нашої асиметрії участі з економічної точки зору. Очевидно, що Україна, 35% її ВВП, відчуває війну найбільше і залучена до неї у 5 разів більше, ніж Росія – 7%. Росія – 7%, з іншого боку, в 17 разів більше залучена, ніж Захід – 0,4%, для якого це еквівалентно одному обіду в Макдональдс на місяць. Таким чином, можна припустити, що українська жертва в поєднанні з глибокими кишенями Заходу, незважаючи на його дуже низьку залученість, все ж таки є більш стабільною, ніж ситуація з російською стороною. Чому це так? Тому що в довгостроковій перспективі війни виграє економіка і військова промисловість. Тим часом ці два фактори в Росії вже сьогодні тріщать від перенавантаження, а це не призводить до жодного стратегічного успіху. Тим часом Захід ліниво розгортає свої заводи, в той час як економічно війна для нього знаходиться в межах статистичної похибки. Тож не факт, що час у цій війні грає на руку Росії, тема, яка часто з'являлася в різних аналітичних матеріалах протягом останнього року. Так, Захід міг би закінчити цю війну за кілька місяців, якби захотів, але, судячи з усього, він не хоче або не має такої сили волі і пливе за течією. Але навіть у цьому мінімалістичному варіанті це означає утримання України у війні, яку Кремлю стає дедалі важче фінансувати, про що свідчить виділення на неї аж 35% федерального бюджету. Росія має військово-економічні ресурси приблизно на 5 років війни за нинішньої інтенсивності. Це твердження, зокрема, Міжнародного інституту стратегічних досліджень. І це означало б, що ми знаходимося на півдорозі до вичерпання російського потенціалу. Тож давайте подивимося на поточну ситуацію на лінії фронту через таку призму. Росіяни мотивовані тиснути, бо кожен додатковий місяць без змін означає великі проблеми для режиму вже наприкінці 2025 року. З іншого боку, Зеленський не б'є по Заходу так сильно, як рік тому, а набагато спокійніше керує країною в умовах війни, тому він заспокоює наратив на міжнародній арені. Він робить це, бо знає, що для позитивного результату, по-перше, треба перечекати Росію, а по-друге, не можна антагонізувати і втомлювати Захід Україною. Він може навіть думати, що збереження нинішнього рівня щорічної західної допомоги буде достатнім для нього в горизонті 2-3 років. Удари по російських джерелах доходу нафтопереробних заводах також корисні, оскільки кожен такий удар – це потенційно на кілька днів менше війни. З іншого боку, йому потрібно зберегти країну живою на цей час, а це неможливо без стабільної енергетичної системи. Саме тому він змінив наратив із наступальних заходів на інструменти протиповітряної оборони.
Другий ключовий фактор зупинки супротивника, де Україна виділяється, це жива сила. Саме тому київський уряд приймає нові мобілізаційні ініціативи, незважаючи на спротив деяких верств населення. 18 травня набув чинності новий закон, черговий у низці законів, покликаний полегшити набір до армії та стабілізувати ситуацію в ЗСУ. Зеленський також знає, що Україна може отримати свої перші F-16 вже в червні. Не забуваємо, що Захід, хоч і з притаманною йому млявістю, нарощує виробничі потужності і продовжує зберігати на складах тисячі одиниць військової техніки. В даному випадку мова йде переважно про американців. Тим часом Росія очищає свої склади радянських часів від усього, що рухається, решту розбирає на ремонти, а виробничі потужності заводів виснажуються до межі. Майкл Кофман вважає сумнівним, що нове виробництво зможе замінити навіть 20% нинішніх втрат. Саме тому ми бачимо все більше і більше 70-річних танків Т-54 на лінії фронту. Тому стратегія Києва може полягати в тому, щоб мудро стримувати ворога, обмежувати власні людські втрати і чекати, поки більш досконалі західні системи, такі як літаки F-16, зменшать перевагу Росії в живій силі. Україна, можливо, не шукає наступу на кшталт того, який всі очікували рік тому в напрямку півдня України, а скоріше прагне послабити сили противника і скористатися місцевими можливостями, коли вони з'являться. Згадаємо Куп'янський наступ. Частиною цієї операції, однак, буде масоване розширення укріплень. Першою ознакою того, що російський колос хитається, не обов'язково будуть серйозні фінансові проблеми. Кремль завжди може закрутити гайки і витягнути ці кошти зі своїх громадян. Проблемою, яку буде набагато важче компенсувати, стане нестача важкої техніки. Це вже помітно. Коли такі проблеми накопичуватимуться, росіяни не лише не зможуть проводити подальші наступальні операції, але й утримувати територію, яку вони вже утримують сьогодні, може стати проблемою. Проте, якщо не станеться несподіванок, це, ймовірно, перспектива щонайменше кількох місяців. У нашому березневому випуску ми говорили про те, що Росія, можливо, досягла свого піку на цьому етапі війни, і хоча вона все ще має перевагу в багатьох аспектах, маятник війни зараз хитається назад на український бік. Київ спокійно чекає на це і не панікує перед такими кроками, як харківський наступ. Закінчуючи словами вище згаданого Майкла Кофмана, одного з провідних експертів з цієї війни, які він сказав перед оголошенням про допомогу США, якщо Україна зможе протриматися до 2024 року, то нинішня перевага Росії у цій війні не обов'язково зменшиться або стане вирішальною, а навпаки може зменшитися з часом. І це буде лише початком проблем Росії. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і розвиток нашого проєкту. Реквізити в описі.